Слава Господу, друзі, брати і сестри. Хочу поділитись словом. Думаю, воно буде на користь нам. Знаєте, ми спочатку заспівали такий псалом «Христианин, неси огонь чудесный свой, который дал тебе Христос». І другий е, розділ цієї пісні: «Вот путник, он устал и изнемог в пути, согрей его и ободри. Скажи, что не покинет его вечный Бог. Засветит солнце впереди». Знаєте, дорогі друзі, сьогодні тема моєї проповіді вона починається: «Не знаєте, якого ми духу, не знаєте, якого ви духу». Хочу відкрити зразу цей текст Священного Писання, це Євангеліє від Луки, дев'ятий розділ. Я візьму трошечки його в контексті з п'ятдесят першого вірша і нижче. Сказано такі слова. <clears throat> Когда же приближались дни взять его от мира, он восхотел идти в Иерусалим. И послал вестников пред лицом своим, и они пошли и вошли в селение Самарянское, чтобы приготовить для него. Но там не приняли его, потому что он имел вид путешествующего в Иерусалим. Видя то, ученики его, Иаков и Иоанн, сказал: «Господи, хочешь ли мы скажем, чтобы огонь сошел с неба и истребил их, как и Илия сделал?» Но он, обратившись к ним, запретил им и сказал: «Не знаете, какого вы духа, ибо Сын Человеческий пришел не губить души человеческие, а спасать». И пошли в другое селение. Брати і сестри, така подія, така історія. І це правда. Це не якась присказка, не якась притча, це дійсно була така історія. А чи є тут люди, які сумніваються в тому, що по слову учнів Христа дійсно зійшов би огонь з неба і пожрав тих людей? Знаєте, коли читаю цей текст, я бачу людей дуже впевнених в тому, що вони кажуть. До того вони вже мали владу виганяти бісів, вони мали владу зціляти, Бог через них діяв. І в цей момент в них була влада це зробити. Але Писання каже, Христос їм заборонив це робити. Знаєте, дуже важливо, добре, коли ми маємо владу. Ще б треба знати, якого ми духу при цій владі.
Друзі, дійсно, ми читаємо Священне Писання, чи завжди були, я би сказав, такі досконалі вчинки. От один із вчинків, п'ятий розділ Євангелія, приповісті дії святих апостолів. Ми знаємо там про Ананію і Сапфіру, ми пам'ятаємо, що вони пали мертвими. І читаєш, і задаєшся питання: Господи, якби ти стояв там, ти б це благословляв? Ми читаємо, що Він прийшов не губити душі, а спасати. Знаєте, є такі речі, які Бог дає нам владу, і як ми її, її розпоряджаємось в якихось в різних сферах нашого життя. Ми заспівали пісню «Гори огонь, всегда гори, воспламеняй с собой холодные сердца». Яким чином це має проходити? Ми розуміємо, що якщо людина захолола, якось трошечки охладіла до Господа, як її запалити? Як її чи сказати, чи зробити? Друзі, ключ цього, ці відповіді кроється в одному питанні: яким духом ти це робиш? В якому дусі ти це робиш? Коли я читаю священні тексти, я розумію, що є Дух Христов, а є дух цього світу. І ви знаєте, вони десь дуже схожі між собою. Чи не пожрав огонь тих людей, які приходили до пророка? Пожрав, то не Бог чи був Бог. А тут не пожрав їх вогонь. Одна й та сама справа, вони ж не так, не з пустого місця це казали. Але в них був різний дух. Різний дух. Може бути одне й те саме слово сказане, тільки одне слово приправлено Духом Божим, а таке саме слово Духом іншим. І Писання каже до учнів: не знаєте, якого ви духа, не знаєте, в якому дусі ви це кажете. Не знаєте період часу, в який я маю прийти і що я маю робити. Був час, я так робив. Буде час, так буде проходити. Чи мало Бог поразив на, оч... на наших очах людей, які Бога хулили? Чи не мало? Да не мало. І були такі, які казали Бога, всяке говорили, і на місці помирали. І є про це навіть, якщо кому цікаво, можете навіть в Ютубі так забити. Люди на місці помирали, кажуть, Бога нема, Бог не той, Бог такий, і на місці падає бездиханий, помирає. І написано, помер. Я розумію, що якого духу ми, як ми маємо діяти, це важливо, бо контекст може бути один той самий, обставини ті самі. Як важливо мати той дух, в якому ми маємо діяти перед Богом. Якого ми духу? Якого ми духу? І сьогодні це питання, знаєте, я задаю до себе. Коли я проспіваю цей псалом, мені зразу, от, що я зразу уявляю? Я кажу, от путник, он устал и изнемог пути. Хто тобі дав це побачити? Як ти це зрозумів, що он устал и изнемог пути? А чого ти маєш його согріти і ободрити?
Сказать им якісь слова. И написано, а если путник вдруг свернет с того пути, который к радости ведет, то ты в его груди огонь любви зажги. Согрей его, чтобы он смог тот путь найти. Брати і сестри, чи не дав нам Бог владу направляти? Але кажу, яким духом? Знаєте, ще раз повторюсь, може бути одні обставини, і можемо сказати одне й те саме слово, тільки один скаже від Духа Божого, а інший не від Духа Божого. Хочу зачитати деякі тексти Священного Писання. Ми бачимо тут такий приклад. Хочу зразу звернути увагу на слова: «Когда же приближались дни взять его от мира, он восхотел идти в Иерусалим». І дивіться, Слово Боже каже, он посылает вестником пред лицем своим, и они пошли и вошли в селение Самарянское, чтобы приготовить для него место. Иудеи с самарянами не сообщаются. Евреи обходили их в стороне и приветствовались. І знаєте, це теж для нас дещо має значити. Оцей, знаєте, бар'єр неспільності, бар'єр неприємності чи конфлікту якогось, чи неприязні, якщо можна так назвати. Це бар'єр: ти грішник, я святий. Тобі не можна так, а я от так можу. Тобі там, а мені отуто. Знаєте, це великий аспект. Знаєте, хай Бог відкриє наші серця і покаже нам, де ми так можемо дивитись. Дивіться, Христос іде саме в то місце. Йому не треба казати і дивитись на тебе, в тебе все добре. Він хоче освячувати нас. Він нас не докоряє, Він нас любить, так. Але Він нам відкриває наші, наше серце. І ми бачимо в цьому тексті, як Він відкриває серце тих учнів. До цього вони робили, діяли, Бог прославлявся. І написано далі, чтобы приготовить для него место. Но там не приняли его, потому что он имел вид путешествующего в Иерусалим. Така подія, що це значить вид путешествующего в Иерусалим? Що це за такий вигляд? Що це за невзрачний такий вигляд? Як? Як странник. Як мимо проходящий. Ну хто ти такий? Що твоє слово? Друзі, якщо ми думаємо, що коли ми кажемо комусь добрі слова, і вони нас зразу приймуть, ну ми помиляємось. Якщо ми думаємо, що якщо я кажу слово, то мене всі мають послухатись, я не знаю, якого я духу, якщо я так думаю. Знаєте, сам Бог іде, має такий вигляд, його не приймають. А я хочу, щоб мене прийняли.
Це дуже важливо, брати і сестри. А знаєте, як у нас інколи закипає, коли вони нас не слухають? Ми кажемо, вони нас не чують, і вони нас ото піднімають, отой дух піднімається, який не дух Божий. І знаєте, що да, ми огонь з неба не сводимо. Ну, може, за себе кажу, може немає дерзновіння, немає віри такої. А якби була така віра, як би я поступив? Але ми можемо робити інші речі, тож не того ж духу. Ми можемо просто подивитися на людину так, що понятно, що не той дух, не в тому стані. Да, ти не можеш огонь з неба звести, але твій погляд все сказав. Дивіться, як Христос дивиться на цю людину. Як Христос дивиться на цей народ. Но там не приняли его, потому что он имел вид путешествующего в Иерусалим. Видя то, ученики его Иаков и Иоанн сказал: Господи, хочешь ли мы скажем, чтобы огонь сошел с неба и истребил их, как Илия сделал? Основание мають. Как Илия сделал. Ну, пропускаю, до цього ми ще повернемося. І Христос, дивіться його слова: «Ибо Сын Человеческий пришел не губить души человеческие, а спасать». И вошел в другое селение. И пошел в другое селение. Дивіться, який приклад нам подає Христос. Як Він нейтрально проходить цю подію. І яку ціль Він тримає. Знаєте, коли я розумію, що яким я маю бути, коли Писання каже, якого я духу, а Писання нам відкриває, якого ми маємо бути духу. Ми вчора були в тому дусі, де ми показували прикладом, якими ми маємо бути на по життю. Які ми маємо бути, робити вчинки, як ми маємо служити один одному, і чи це має бути взаємно питання? Ні. Чи взаємно поступили вони з Христом? Да ну взагалі, ні рядом не стояло. Але ці люди, вони на нього його не прийняли, бо вони його зневажили. Погордились, можна так сказати, цим Христом. Але Христос має ціль. Він розуміє, що він не того взагалі шукає. Він має від того путешествия, бо він дійсно странник і пришелець, як і ми всі з вами. І він несе ту ціль з однією метою: я прийшов спасати ті душі. Як я буду спасати самарян? Ви знаєте, каже Слово Боже, блудники і прелюбодеї прийдуть вас і до Царства Божого. Чого Христос так дорікає цих фарисеїв? Та того, що ці люди більш всього схильні покаятись, більш схильні змиритись, більш схильні прийняти. А люди, які про себе думають, що вони не такові, що ми не, ми не самаряні, ми не в тому стані, а ми навіть вітатись не будемо, ми навіть пройдемо мимо, ми не можемо бути разом, ми не на одній половині.
Друзі, дивіться, Христос іде саме в то місце. Знаєте, що сила духа, вона веде дійсно людину в темряву. В це Писання каже, що він прийшов у світ. Понятно, що там не свято було. Але прийшов у світ з однією ціллю – спасти ті душі, спасти ті душі, витягнути їх звідти. І яким чином він це робить? Я хочу сьогодні, знаєте, заохотити. В першу чергу я це кажу до себе, бо а, теж маємо, теж є характер певний, десь щось переступили мою якусь черту, на, поступили на моє право, і як я реагую? Ну, звісно, не так, як Христос зробив, мимо ходящий, тихонько прийшов мимо. Ні, я повертаюся, а що це ви таке робите? А хто вам дозволив таке робити? Яке ви маєте право так взагалі казати чи робити? І це право людське, і воно не того духу. Якщо ми розуміємо, звідки ми прийшли і куди ми йдемо, чи буду я так робити? Та ні, звісно. А якщо я забуваю про то, то Христос мене зупиняє. Суминись, я забороняю тобі. Ти не знаєш, якого ти духу. Як важливо сьогодні, брати і сестри, нам з вами переживати той дух, щоб розуміти, мати ті почуття, мати те розуміння. Від, а, а, цей автор, який писав цей псалом, читаю в контексті Євангелія, він правильно пише. Він має правильний напрямок. А мені питання, про кого він пише? Про тих, хто нас любить? Ну ми ж читаємо, ні. Ми ж читаємо Євангеліє. Не про тих він каже. Він звертається до тих, хто нас не любить. До тих, хто робить нам зло. А если путник вдруг свернет с того пути, и если станет очень тяжело тебе, суровый мир гасит огонь. Не унывай, ведь любящий Господь с тобой, Он сохранит светильник твой. Знаєте, це слова підтримки. Це слова неважливо і не так е, суттєво, в якому стані ти щас опинився. Знай, Господь тебе любить. Це, знаєте, це є правильні слова, але кажу, дай Бог їх сказати в тому дусі. Бо кажу, я особисто бачу це свідчення, коли кажеш людині, Бог тебе любить, вона сміється. А інше каже, ті самі слова, людина кається. Понятно, що там може бути різна підготовка цих сердець, але ще важливо, в якому дусі кажу це я, в якому дусі дію я. І ми бачимо в цьому випадку, дивіться, реакція учнів. Видя то ученики Иакова, Иаков и Иоанн сказали: «Господи, хочешь ли мы скажем, чтобы огонь сошел с неба и истребил их, как и Илия сделал?» Знаєте, є така фаза, чи є така стадія в християнстві, коли ми не того духу, але по Слову Божому. Але так написано. І знаєте, можемо стверджувати, як батько, коли казав, а п'яна ізо рта, <laughs> каже, йде. Але ми доказуємо. Бог каже, не того духу, да, по Слову Божому, да, на слово, так написано, але в якому дусі? А я скажу, брати і сестри, там сплошь рядом осуд, не любов, не примирення, і воно все по Слову Божому.
Хай Бог благословить нас з вами берегти своє серце від цього. Я колись переживав цей момент, коли бачив, що один брат ну, робить невірне перед Господом. Я думаю, як йому це сказати? Любові немає в серці. А розумію, що якщо скажу, то зараз буде ото, ото, як огонь з неба. Я два місяці молився, я не знав, як я до нього підійти. Я пам'ятаю це, я пам'ятаю це почуття, коли ти молишся, і Бог наливає тобі розуміння, як треба підійти. Більш скажу, Він відпускає моє, що мене це цепляло, мене це вже не чіпляло. Мені вже було його дуже шкода. Я пам'ятаю, як я до нього підходив з тим бажанням: согрей його, не, не убей его, не ударь его, а согрей его, ободри его, поддержи, помолись з ним. І це було не просто, бо так треба, таке слово, а це було і почуття, і намір, і бажання. Бог дав серце таке. Але скільки прийшлось помолитись, де попостити, щоб сказати якісь там елементарні речі. А скільки я можу не пильнувати, зразу випалив, випалив, сказав, сказав. По життю, навіть не кажу про церкву, в житті, своїми рідними, в домі нашому. Чи пильную я про те, що я кажу? Чи я так молюсь: Господи, дай мені серце, щоб сказати це в Твоєму дусі. Давайте визнаємо, Господи, хоч би було. Я не кажу інколи, хоч би було таке в нас, щоб ми мали таке серце. І ще один текст Священного Писання, він показує нам тут, що ці люди, вони в своїх глазах праві. Скажіть, в чому вони себе бачили неправими? Чи бачили вони взагалі, що вони не того духу? Да ні, звісно. Вони бачили, що вони по Слову Божому. Але Христос привідкриває їм очі, ціль, якою я тут є, по якій волі я тут іду, ціль. Це спасіння, а не губити. Це спасати, а не вбивати. І хочу відкрити священний текст. Зразу зазначу, кажу, чи не завжди Бог, чи завжди Бог отак от милував? Ні, я ж кажу, дійсно Ананія і Сапфіра загинули. Той самий пророк Ілля загинули. І я вірю, що і то був промисел Божий. І там є велика різниця в певних обставинах. І Бог знає, з ким як поступити. Але кажу, якого я духу? І е, завдяки чого і чому мені виникло саме таке бажання, ну так, огонь з неба, м'яко говоря, свести з, з неба. Чого не бажання померти за цю людину? Чого не бажання помолитися за цю людину? Чого бажання висказати цій людині? Звідки воно взялося? І ми часто путаємо, ну так вже написано, обличи брата твого. А чи вони не так пильнували, чи не так вони основували свої поняття? Так, звісно, так же. Брати і сестри, але важливо, якого я духу. Христос скаже їм прямо, ви не знаєте, якого ви духу. А сьогодні нам дано знати.
Я ж читаю священне слово, ми читаємо, и тогда увидите различие между служащим Богу и служащим, знающим Бога, не знающим. Ну, я вже доповняю, але узнайте, узнаете, какого вы духа, когда. Давайте відкриємо священне писання, це е, Філіп'яни, я якщо не помиляюсь, другий розділ Філіппійцям. Другий розділ, це вже такий дуже сильний, взагалі весь другий розділ дуже сильний, але вибірково читаю. Дивіться, Слово Боже каже: «Итак, если есть какое утешение во Христе, если есть какая отрада любви, если есть какое общение Духа, если есть какое милосердие и сострадательность, то дополните мою радость. Имейте одни мысли, имейте ту же любовь, будьте единодушны и единомысленны. Ничего не делайте по любопрению или по тщеславию, но по смиренномудрию почитайте один другого выше себя. Не о себе только каждый заботится, но каждый о другом. Ибо у вас должны быть те же чувствования, какие во Христе Иисусе». Читаємо цей текст. Зразу, знаєте, я себе зразу, ну, аналізую. Господи, чи так дію так? Есть ли во мне какое утешение в Христе? Есть ли какая отрада любви? Если есть какое общение Духа? Если есть какое милосердие и сострадательность? Кому? К чему? Друзі, це ж характер. Це ж, знаєте, поспілкуєшся з політиком, прийдеш, будеш на політику гнати. Ну, з тим, хто розбирається в тому, що вони там роблять. Ну так, а поспілкуєшся з Духом Святим, як ти будеш говорити? У тебе зовсім буде інший погляд, інший дух буде. І ті самі обставини, нічого не помінялось, але твоє ставлення до того буде взагалі інше. Як я маю ставитись до оточу-, до оточуючих мене людей? Ну, не так, як я ставився вчора. Там. Як я маю до них ставитися? Як написано. Каже Слово Боже, то дополните мою радость, имейте одни мысли, це вже о єдності, але ничего не делайте по любопрению или по тщеславию, но по смиренномудрию почитайте один другого высшим себя. І в мене питання, до кого це звертається? І в контексті цього тексту, до кого він звертається? Понятно, що до нас з вами. І він дає нам напрямок, як ми маємо ставитись до оточуючих, до ворогів, до людей, до, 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 до всіх. Я вже мовчу про до один одного. І хай Бог благословить нас, брати і сестри, щоб ми мали це ставлення один до одного. Ибо у вас должны быть те же чувствования. И написано, он, будучи образом Божиим, не почитал хищение быть равным Богу, но уничижил себя самого, приняв образ раба, сделавшись подобным человеку и по виду стал как человек. Смирил себя, был послушен даже до смерти и смерти крестной. Посему и Бог превознес его и дал ему имя выше всякого имени, дабы пред именем Иисуса преклонилось всякое колено небесных, земных и преисподних.
И всякий язык исповедал, что Господь Иисус Христос в славу Бога Отца. Итак, возлюбленные мои, как вы всегда были послушны, не только в присутствии моем, но гораздо более ныне во время отсутствия моего со страхом и трепетом совершайте свое спасение. Потому что Бог производит в вас и хотение, и действие по своему благоволению. Амінь. Хай Бог благословить нас з вами, дорога церква, щоб ми мали оце почуття, щоб ми мали той дух, щоб ми мали, знаєте, себе пильнували, дивились за собою, тому що якщо я дивлюсь кудись туди, то я вже втрачаю концентрат, який має або бачить мене. І він бачить, ти можеш казати правильну проповідь. Чули заангажовані проповіді? Чули. Чули проповіді предвзяті. Я зараз більш кажу до, слуха, до слухачів. Я вірю, що Дух Святий може говорити прямо по темі, але людина може так сприймати. А може бути навпаки, дійсно, проповідник щось знає і спеціально так каже. Брати і сестри, і це все може бути, не знаєте, якого ви духу. І слухач, і говорящий, і співаючий, молящий. Хай Бог благословить нас, щоб ми мали один дух, щоб ми, написано в Слові Божому, соединяющийся з Духом Божим, Он соединяющийся з Богом, є один дух. І це дуже важливо, щоб ми з'єднувалися в дусі з Господом. І ще один текст Священного Писання, і я буду закінчувати. Єфесянам четвертий розділ. Єфесянам четвертий розділ. Трошки потеряв. Давидик, можеш висвіти на екран Єфесянам четвертий розділ а, з першого вірша. Дуже важливий також текст для нас з вами. Четвертий вірш, четвертий розділ з першого вірша. Итак, я, узник Господи, умоляю вас поступать достойно звания, в которое вы призваны. И снова, со всяким смиренномудрієм и кротостью и долготерпением, снисходя друг к другу любовью, стараясь сохранять единство Духа в союзе мира. Одно тело и один дух, как вы и призваны к одной надежде высшего звания, вашего звания. Один Господь, одна вера, одно крещение, один Бог и Отец всех, который над всеми и через всех и во всех нас. Каждому же из нас дана благодать по мере дара Христова. Посему и сказано: Восшед на высоту, пленил плен и дал дары человекам. А восшед означает как не то, что он нисходил прежде э, при, э, преисподние места земли. Нисшедший же есть э, и восшедший э, превыше всех небес, дабы наполнить все. И он поставил одних апостолами, других пророками, иных евангелистами, иных пастырями и учениками к совершению святых, к, соверш... к совершению святых на дело служения для созидания тела Христова. Доколе все придем в единство веры и познания Сына Божия и мужа совершенного, в меру полного возраста Христова, дабы мы не были более младенцами, колеблющимися и увлекшимся всяким ветром учения по лукавству человеков, по хитроискусству обольщения, но истинною любовью все возвращали в того, который есть глава Христос. І не буду останній вірш, из которого все тело составляемо и совокупляемо посредством всяких взаимно скрепляющих связей, при действии в свою меру каждого члена получает приращение для созидания самого себя в любви. Хай Бог благословить нас, дорога церква, щоб ми мали оцей стан, пильнували над цим і над цим працювали. Хай Бог благословить нас. Амінь. Помолимось. Господи, слава Тобі і подяка, вічний Бог, ми стоїмо перед лицем Твоїм.